Доброго дня, мої дорогі друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про тему, яку чомусь часто замовчують або просто не сприймають серйозно. Це те відчуття, коли сидиш чи лежиш і раптом поміщаєш, пальці ніг німіють. Спершу ніби легке поколювання, як мурашки, а потім справжня німота. І в голові одразу крутиться думка, що це? Може, щось серйозне? Може, через підвищений цукор? Знайома ситуація, правда? Багато хто зараз певен кивнув. Це набагато поширеніше, ніж здається. І головна проблема в тому, що ми часто просто відмахуємося. Та відсидів ногу, пройде само, але воно ж повертається знову і знову. Тож сьогодні давайте без зайвого страху, але чесно і спокійно розберемося, чому так відбувається. І головне, що можна зробити вдома своїми руками. Нічого складного, тільки те, що дійсно працює і підходить більшості з нас. Чому німіють пальці ніг? Коли німіють пальці ніг, це не просто незручна поза чи відсидів. Це сигнал від тіла. Воно ніби каже: зверни на мене увагу. Мені не вистачає живлення. Уявіть свої ноги зсередині, там судини і нерви. Судини – це трубочки, якими кров несе кисень і поживні речовини до клітин, а нерви – це тоненькі дроти, якими сигнали йдуть від мозку до ніг і назад. Рухай пальцем, відчуй дотик, тепло. Коли виникає оніміння, це крик цих нервів, що їм не вистачає живлення, бо судини працюють погано, кров не доходить у достатній кількості. Чому так стається? Причина найчастіше комплексна. Перша проблема – самі судини. З віком через малорухливий спосіб життя або не найкраще харчування вони втрачають еластичність, стають жорсткими, а ще можуть заростати бляшками всередині, як стара водопровідна труба і ржею. Кров тече гірше і повільніше. А друга причина, і дуже часто головна, це підвищений цукор у крові. І не треба навіть діабет у медичній картці. Достатньо просто стабільно високого рівня цукру. Уявіть його як мікроскопічні кристалики скла. Вони дряпають найтонші судини, капіляри, що годують нерви. Судина запалюється, стає ще вужчою, нерв голодує. Спершу ви відчуваєте легке поколювання, далі німоту. А з часом можна і зовсім втратити чутливість. І ось тут важливо зрозуміти, це не дрібниця, це справжнє попередження від вашого організму. Але хороша новина є, на це можна впливати. Наше тіло має запас міцності і здатності до відновлення. Потрібно тільки дати йому можливість. Що можна зробити вдома? Тепер давайте перейдемо від слів до справи. Що реально можна зробити вдома? Без дорогих процедур, без ліків, просто власними силами.
Прості вправи для ніг. Найперше – це рух. Так, я знаю, звучить банально, але саме він найважливіший. Наше серце качає кров униз по артеріях, а от назад по венах кров має піднятися проти сили тяжіння. І тут допомагають наші м'язи, особливо м'язи гомілки, їх навіть називають другим серцем. Вони стикають вени і буквально виштовхують кров нагору. Коли ми довго сидимо, це друге серце просто не працює. Кров застоїться внизу, з'являються набряки, важкість, а згодом і оніміння. Що робити? Є дуже проста вправа. Сядьте на стілець, стопи на підлозі, підніміть пальці ніг догори, не відриваючи п'ятки. Затримайтесь на кілька секунд, відчуйте напругу спереду гомілки, опустіть, потім підніміть п'ятки, спираючись на пальці. Напружаться литки. Зробіть п'ятнадцять-двадцять повторів. Це займає хвилину, але запускає венозний насос. І робіть це кожну годину, якщо довго сидите. Ще одна порада – ходьба з перекатом. Ставте ногу на п'ятку, перекочуйте її на пальці і відштовхуйтесь ними. Хоч сто метрів такої свідомої ходьби, і ви вже відчуєте різницю. А ще можна обертати стопами вранці або перед сном десять разів в один бік, десять в інший. Це рухає суглоби і розганяє кров. Важливо, не форсуйте. Якщо є проблеми з серцем чи суглобами, починайте повільно. Навіть десять хвилин спокійної ходьби на день – це вже крок до здоров'я. Контрастний душ – фітнес для судин. Ще один простий і дуже ефективний спосіб – контрастний душ для ніг. Це справжня гімнастика для судин. Тепла вода розширює судини, холодна – звужує. Ця зміна температури тренує стінки судин, робить їх більш еластичними. Це як фітнес для капілярів. Робіть без різких перепадів. Почніть з комфортно теплої води. Поливайте від стоп до колін одну-дві хвилини. Потім перемикайте на приємну прохолодну воду двадцять-тридцять секунд. Повторіть кілька разів. Завжди завершуйте прохолодною водою. А після душу енергійно розітріть ноги рушником до легкого почервоніння. Це додатково стимулює кровообіг. Якщо маєте серйозні проблеми із серцем, тромбофлебіт чи важкий діабет, перед початком порадьтеся з лікарем. Але для більшості людей це безпечна і дуже корисна звичка. Що їсти для здоров'я судин і нервів? Тепер про ще один важливий аспект – харчування. Бо те, що ми їмо щодня, безпосередньо впливає на стан наших судин і нервів. Магній – це мінерал спокою. Він розслабляє м'язи судин, дозволяє крові вільно текти та й заспокоює нервову систему і допомагає передавати сигнали без збоїв. Шпинат, петрушка, кріп, горіхи, особливо мигдалі, кешю, насіння гарбуза чи соняшнику, гречка, вівсянка, квасоля, навіть гіркий шоколад. Жменя насіння на день і вже крок до здоров'я. Вітаміни групи В – це ізоляція для наших нервів, особливо бе один, бе шість і бе дванадцять.
Вітамін бе дванадцять є в м'ясі, печінці, рибі, яйцях, молочних продуктах, але з віком його гірше засвоїмо, тому після п'ятдесяти-шістдесяти років варто перевіряти рівень і за потреби приймати додатково тільки після консультації з лікарем. Омега три – природний протизапальний засіб, робить кров більш рідкою, знижує ризик тромбів, знімає запалення. Найкраща жирна морська риба – скумбрія, оселедець, лосось. Якщо риби не їсте, лляна олія холодного віджиму, насіння льону, чіа, волоські горіхи і бонус спеції. Кориця допомагає регулювати рівень цукру. Імбир і куркума – природні протизапальні засоби. Просто щіпка в чай чи страву, а користь величезна. Самомасаж для чутливості і кровообігу. Ще один приємний спосіб допомогти ногам – самомасаж. Він не лише корисний, а й дуже приємний. Коли масажуєте стопи, ви розганяєте застій крові і лімфу, будете нервове закінчення. Це відновлює зв'язок між ногами і мозком. Виділіть десять хвилин увечері, сядьте зручно, одну ногу покладіть на коліно іншої. Візьміть крем чи олію, почніть з легких поглажувань від пальців до п'яти. Потім кожен палець окремо, ніби надягаєте рукавичку. Далі подошва. Стисніть руку в кулак і пройдіться кісточками по всій поверхні, натискаючи без болю. Особливу увагу приділіть між пальцями. Завершіть м'якими рухами в напрямку до серця. І повторіть усе з іншою ногою. А якщо хочете ще простіше, катайте стопою тенісний м'ячик чи масажний ролик із шипами, поки дивитесь телевізор. Зверніть увагу на взуття і поставу. Причина оніміння може бути і вища. Тісне вузьке взуття з гострим носком, справжній ворог судин і нервів. Якщо після зняття взуття відчуваєте полегшення або бачите сліди від швів, це сигнал. Обирайте взуття, де пальці можуть рухатися повільно. Найкраще міряти його ввечері, коли нога трохи набрякає. Не забувайте і про спину. Нерви до пальців ніг починаються в попереку. Проблеми там, як затиснутий нерв, можуть давати оніміння чи поколювання. Слідкуйте за поставою, робіть просту вправу. Лягайте на спину, ноги зігнуті, підтягніть одне коліно до грудей, обійміть руками, затримайтеся. Відчуйте, як розтягується поперек. Те саме з іншою ногою. Наостанок головні поради і застереження. Друзі, коротко нагадаю: рух, прості вправи, контрастний душ, правильне харчування, самомасаж, зручне взуття та хороша постава. Це все допоможе поліпшити кровообіг і зменшити оніміння. Це не чарівна пігулка, це щоденна турбота про себе.
І пам'ятайте, якщо оніміння виникло раптово і швидко посилюється, якщо німіє ціла нога, рука чи половина тіла, є слабкість, порушення мови чи зору, або на нозі є ранки, що не гояться, не зволікайте, це може бути дуже небезпечно. Зверніться до лікаря. Будьте уважні до себе, любіть своє тіло, воно у нас одне. Бажаю вам здоров'я, легкості в ногах і доброго настрою. І буду дуже радий, якщо ви поділитесь у коментарях своїм досвідом. Які методи допомагають вам? Ваш досвід може стати корисним для інших. Підтримайте відео лайком і підписуйтесь, щоб ми могли продовжувати ці важливі розмови. Бережіть себе і до нових зустрічей.